Недбале поводження з природою або так званий овертуризм – це те, від чого вже постраждали популярні серед мандрівників Барселона, Австрія, Венеція, Данія, Нідерланди, Ірландія та інші міста і навіть цілі країни. Від грубих порушень у спілкуванні з природою потерпає і найкрасивіший регіон України – Карпатський край. Сьогодні заповідні зони Західної України страждають не лише від природних катаклізмів та наслідків російської агресії, а й через наплив необізнаних туристів. Докладніше про те, як відпочивати у Карпатах екологічно і що не варто робити, якщо не бажаєте отримати штраф, далі підписуйтесь на наш канал. Правило, яке туристи порушують постійно та регулярно – розведення багаття у довільних місцях. Літній сезон є особливо небезпечним через велику кількість сухої трави. Для того, аби спровокувати масштабну пожежу, іноді достатньо і маленької іскри. Саме тому всі місця, де можна розводити багаття на Закарпатті, позначені спеціальними табличками, про оновлення яких дбає лісова охорона щороку. У разі порушення правила на туристів чекатиме штраф до чотирьох тисяч п'ятисот дев'яноста гривень, повідомляє обоз крапка ю а. Не у всіх гірських річках та озерах можна купатися. По-перше, не знаючи ландшафту та глибини, ви ризикуєте своїм життям. По-друге, у заповідних зонах є безліч озер, що перебувають під охороною. Справа в тому, що купаючись у них і тим більше миючи посуд чи перучи, людина порушує природний баланс унікальної водойми та її екосистему. Сьогодні за такі правопорушення у Карпатах можна отримати штраф у розмірі близько двох тисяч гривень, а за повторне правопорушення значно більший. Зокрема, під забороною купання в озерах Синевир, Несамовите, Брескул, а також в усіх водоймах на територіях заповідників. Особливо небезпечними для карпатської природи є нелегальні тури з екскурсіями на джипах та квадроциклах. Такі горе-туроператори катають людей забороненими стежками або просто посеред лісу, призводячи до знищення рідкісних видів рослин, руйнування домівок тварин та верхньої поверхні ґрунтів. Якщо вам хочеться випробувати екстремальні чотириколісні тури, варто впевнитися, що туроператор робить це легально, у облаштованих трасах та дозволених маршрутах. Якщо ж локацією для екскурсії є заповідна зона, варто відмовитися і не підтримувати правопорушників. В іншому випадку вам загрожуватиме штраф у розмірі п'ятсот десять гривень та виплата грошової компенсації в розмірі заподіяної шкоди, яка може складати до десяти тисяч гривень. У Карпатах викидати сміття можна виключно у спеціальні контейнери. Таке правило має виконуватися, навіть якщо вам доведеться тягнути непотріб на собі кілька кілометрів. Це стосується всього – від недопалків до пластикових пляшок, паперових обгорток чи недоїдків. Все це може отруювати ґрунт, підземні води і, як наслідок, річки й озера, від яких напряму залежить чистота питної води в даній місцевості.
Спалювання сміття також вважається правопорушенням та негативним втручанням в екологію. Вартість штрафів за такі дії може складати від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Карпатський край бореться як із великими забудовниками, так і з дрібними правопорушниками, які вирубують червонокнижні дерева для розведення багаття, будування наметів та інших потреб. Таких невігласів карають штрафами від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень. Щодо вирубування дерев у великому обсязі, то штрафи за це можуть сягати ста сімдесяти тисяч гривень або навіть загрожувати обмеженням волі від трьох до п'яти років.
У дві тисячі двадцять п'ятому році загальна сума боргу за комунальними платіжками серед населення перевищила двісті мільярдів гривень. Не в останню чергу на це впливає вартість електроенергії. Втім, не всі знають, що в Україні діє система нічного тарифу для побутових споживачів. Це дає можливість суттєво зменшити витрати на світло. Докладніше про те, для кого вигідний нічний тариф і як його під'єднати далі. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал. Нічним називають спеціальний тариф, який діє в години мінімального навантаження на енергосистему з двадцять третьої години до сьомої ранку. Якщо використовувати електроенергію в цей часовий проміжок, то за неї можна платити на п'ятдесят відсотків менше, зазначає «Економічна правда». Наразі загальний тариф за електроенергію для населення становить чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину, тоді як за нічним тарифом побутові споживачі можуть платити дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Головною умовою використання цього тарифу є наявність двозонного лічильника. Саме він фіксує споживання за часом доби, окремо вдень і окремо вночі, а також загальний обсяг спожитої електроенергії. Для його встановлення потрібно залишити заявку у своєї енергопостачальної компанії, яка надасть вам сам лічильник, встановить його та налаштує на ньому нічний тариф. У компанії ТЕК «Київські електромережі» ця послуга коштує чотири тисячі гривень. Також лічильник можна придбати самостійно за три тисячі гривень у мережі «Епіцентр». Втім, у цьому випадку на пристрої потрібно буде зробити вхідний контроль, тобто поставити спеціальну пломбу на корпус. Це дає гарантію, що лічильник справжній і не зазнавав махінацій з боку користувача. Зробити це можна в спеціальній лабораторії компанії-постачальника електроенергії. Далі пристрій з пломбою потрібно віддати на параметризацію, налаштування денного та нічного тарифів. І лише після цього можна викликати додому електромонтера, який замінить вам лічильник. В ТЕК дана послуга може коштувати близько одної-двох тисяч гривень. Також отримати новий двозонний лічильник можна безплатно. Відповідна інвестиційна програма діє в Києві. Насамперед безплатно замінюють лічильники, у яких закінчився термін державної повірки. Втім, варто розуміти, що зменшити рахунки за світло вийде лише якщо у вас є можливість максимально змістити роботу потужних електроприладів на нічний період. Наприклад, за допомогою функції відкладеного старту запланувати нічне прання, увімкнути посудомийну машину, бойлер та мультиварку.
Також можна використовувати спеціальні програмовані розетки, які дозволяють автоматично вмикати та вимикати побутову техніку в потрібний час. Крім того, пільговим нічним тарифом користуються і власники електромобілів, які мають можливість протягнути шнур від машини до розетки в своїй квартирі. Таким чином, вартість зарядки електрокара через домашню мережу стає суттєво нижчою, ніж на спеціалізованих станціях. Загалом, за приблизними підрахунками компанії «Ясно», завдяки нічному тарифу користувачі можуть заощаджувати близько сорок відсотків вартості електроенергії. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! В Україні з березня зробили перший крок до реформування фармацевтичного ринку, нагадує видання обоз крапка ю а. Міністерство охорони здоров'я заявило про нібито успішне зниження цін на ліки аж на тридцять відсотків. При цьому не уточнило, що напередодні такого зниження відбулось стрімке подорожчання. Зростання цін відбулось саме на ті препарати, які в межах обіцянок МОЗ подешевшили в березні. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що насправді відбулось з цінами на ліки і чому зниження вартості на тридцять відсотків фікція. Докладніше далі. двадцятого березня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відзвітував про виконання обіцянки з березня знизити ціни на найпопулярніші ліки на тридцять відсотків. МОЗ опублікувало перелік цих ліків. Дійсно, якщо порівнювати вартість станом на лютий дві тисячі двадцять п'ятого з ціною в березні дві тисячі двадцять п'ятого, відбулось значне зниження ціни. Але українцям воно ніяк не допоможе. Річ у тім, що напередодні так званого зниження, про яке відзвітував міністр, відбувся аномальний стрибок цін. Таким чином, жоден лікарський засіб не подешевшав на тридцять відсотків. Ба більше, ті лікарські засоби, які не потрапили під регулювання, за цей самий період подорожчали. Наприклад, таблетки парацетамол Дарниця з січня минулого року по квітень цього року подешевшав всього лиш на один і два відсотки – з тридцяти семи і одної до тридцяти шести і семи гривень. Як і в більшості лікарських засобів, які потрапили в перелік МОЗу, значне зростання ціни відбулось напередодні самого регулювання. Так, з листопада дві тисячі двадцять четвертого до лютого дві тисячі двадцять п'ятого вартість збільшилась з сорока одного і шести до сорока восьми і семи гривень. Такий трюк дозволив відзвітувати про значне зниження ціни, фактично залишивши вартість на рівні початку минулого року. Таким чином, наголошує видання обоз крапка ю а, напередодні березневого зниження ціни на тридцять відсотків вартість ліків різко підвищили. Причому стрибок ціни відбувся тільки на ті ліки, які зачепило мозівське зниження цін. Якщо порівнювати з січнем дві тисячі двадцять четвертого, ціни на ліки знизились несуттєво, а в деяких випадках взагалі зросли. Інші ліки, які не потрапили в перелік МОЗ, продовжили плавно дорожчати. Ціни в аптеках формуються виробниками, дистриб'юторами та самою аптечною мережею, нагадує видання.
Аптеки та виробники ще з минулого року сперечаються про те, хто ж винен у подорожчанні. Виробники стверджують, що саме вони знизили ціни на тридцять відсотків в березні, однак не уточнюють, що саме вони напередодні різко підвищили вартість лікарських засобів. Втім, поки українцям розповідають про зниження цін, справжня боротьба точиться навколо маркетингових договорів, наголошує видання обоз крапка ю а. Ще в лютому Кабмін ухвалив постанову номер сто шістдесят вісім, якою заборонив маркетингові угоди. Зараз активно обговорюється можливе регулювання цих договорів. Їх повернуть з певними обмеженнями. Виробники та імпортери сплачували аптекам від п'яти відсотків за просування ліків, а за це засоби розміщували на видних місцях, могли рекомендувати покупцям в аптеці. Виробники жаліються, що саме через такі надбавки відбувається значне зростання вартості. А великі мережі аптек у своїх заявах профільна асоціація називає монопольним картелем. Мовляв, після скасування маркетингових договорів аптечні мережі взагалі припинили пропонувати ліки виробників, із якими мали конфлікт. Насправді ж суперечка між аптеками та виробниками точиться щодо багатомільярдних заробітків. Прості українці від цих суперечок отримали лише яскраві новини та насправді незначне зменшення цін на обрані ліки. Яке відбулось, наголошує видання, на тлі зростання вартості тих медикаментів, які не потрапили під регулювання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.